З'являються нові можливості, нові перспективи, і вони дають вам право відмовитися від попередніх умов, звичних методів і способів, якими ви користувалися, рухаючись вперед і вирішуючи ті чи інші задачі, з якими ви стикалися. І тільки перспективи, які вам будуть запропоновані, вони будуть, знаєте, набагато цікавіші попередніх, коли ви нарешті зможете кардинально змінити обстановку в вашому житті і опинитися на дуже міцних і потужних позиціях. Так, ви знаєте, що тут ви зіткнетеся з свого роду труднощами, але відмовлятися від цієї можливості у вас немає ніякого бажання, незважаючи на труднощі, з якими ви можете зіткнутися. Ви